Вітаю, друзі! Сьогодні шосте жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні така тема. Питають мене мої підписники, а може і не підписники, бо люди жаліють підписатися і лайка поставити. Ну це таке, на їх совісті. Оце стою біля своєї десятки. А люди питають, як виростить самому саджанець, як немає кісточок таких настоящих. Так, друзі, зараз я вам відповім. Оцю десятку я показую вже два роки. І вона вирощена у мене із своїх власних кісточок. Так, згоден, що найкращі кісточки — це мигдаль, персик маньчжурський, алича. Але де людям їх взяти? Це треба виписувати. А можна виростити, от як я виростив, зі своїх власних кісточок. Оце деревцям буде в листопаді два роки. Я показував, як тут їх сажав, як копали цю траншею. І от два роки, друзі, їм уже по три з половиною метри, мабуть. А? Ви бачите, який приріст, який лист. Все класно. Як же їх виростить, друзі? Дуже просто. Треба назбирати кісточок. Кожен з вас літом їсть кісточки, персики, нектарини. І назбирає їх. Я зараз покажу. Оця десятка посаджена із моїх власних кісточок, сортів та різних кісточок. Но найбільше було кісточок із сортів Т три, Т п'ять. Вони такі морозостійкі, витривалі і дуже добре проростають. Ну от і в цьому році я буду сажати кісточки. От насобирав тут десь сотня кісточок різних сортів. Ми висаджуємо їх, і я буду висаджувати їх у, на початку листопада. На участки на відстані десь тридцять сантиметрів один від одного, на глибину п'ять сантиметрів, і прикопав, притоптав, полив і усе. І до весни. Весною вони проростуть і будуть рости ціле літо. І десь у серпні, В вересні ми їх окуліруємо на потрібний сорт. Оці всі мої десятка кісточки переросли, були окуліровані сортами Шугартайм, Манон і другими класними сортами. І от результат. В цьому році, на другому році життя, вони вже дали невеличкий урожай, там десь по десятку, по два плодів. А наступного двадцять п'ятого року я вже очікую від них серйозної віддачі. Друзі, і тут яка ще вигода цих кісточок? Навіть навіть якщо прищепа і не прийметься, яку ви зробите після його виростання і в серпні, в вересні, то є шанс, що з тої кісточки виросте такий персик, як і був. Ну, такий шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Лучше, конечно, окулировать. От зараз я вам покажу ще ті прошлогодні кісточки, які я сажав, знімав. Ну, там декілька проросло. У мене тут, звісно, загущено, але от тут із двадцяти штук десь вісім штук поприймалося. І от вони, вони окуліровані, ви бачите, тими сортами. От Бореал, Кінка, ну, класними сортами. І воно вже тут і поприживалося, вже хвостики повідпадали. Отаке і у вас виросте, якщо ви посадите кісточки цього року <clears throat> в кінці жовтня, в листопаді, виростуть отакий от метр і більше. Саджанці, окуліруєте їх і буде вам саджанець. Більше того, його вже зараз можна висаджувати на постійне місце, він окулірований, почка прижилася. І <clears throat> я так уже відправляв восени. Люди посадили на постійне місце, і з весни вже пішло, пішов він рости не в мене, вимахає тут два метри, потім його відправляти. А так уже в людей на постійному місці. На наступний рік, як ви окуліруєте свої пророщі з косточки саджанці, у вас виростуть отакі деревця. От, красавці. І будуть рости вже на постійному місці. Друзі, є ще варіанти, як виростити саджанець.
Можна в інтернеті купити вже пророщені, як пікунці помідорні, такі десять-п'ятнадцять сантиметрів, продають в ящиках по сто штук. І там підщепа вже яку закажете, і мигдаль, і персик маньчжурський, і алича. Що хочеш. Ну, отак от своїх кісточок, от вам, пожалуйста, десять штук, всі як один, ростуть, як підстрижені. От з таких кісточок. Сподіваюсь, я вам, ну це початківцям, роз'яснив. Сажайте, збирайте ще кісточки. Хто може, купіть кісточки мигдаля маньчжурського персика і сажайте їх. Вони за зиму стратифіцируються під морозами і весною проростуть. Не всі, але ті, що проростуть, будуть виносливі, і з них виростуть добрі персики. На цьому все, друзі. З вами був Петрович зі своєю десяткою. Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.